Семе, ти мене чуєш?
Yeah.
Так, все в порядку. Де я?
Where am I?
Повтори. Що зі мною сталося?
What happened to me?
Секунду тому ти вийшов із розподільчого центру, і шторм миттєво зник, ось так просто. Хіральна щільність впала майже так само швидко.
I got caught in the storm and I was in a war zone.
Шторм захопив мене і... Я був на полі бою. В тебе було марення, Семе? Зв'язок обірвався всього на секунду. Ні, це тривало набагато довше.
No, it was much longer than that. There was this soldier who tried taking my B B.
Там був той солдат, він намагався забрати Бібі. Як скажеш, маля може підтвердити це.
The little one can vouch for me.
Сем, пройшло менше хвилини, як ми востаннє розмовляли. Це не може бути правдою.
That can't be right. I was there for, for hours, it felt like.
Я був там десь, десь години, по відчуттям. Можливо, тобі треба відпочити? Не зважай.
Never mind.
Йду до тебе.
Coming to you.
Шкода, що не можу зустріти тебе на півдорозі. Так, я знаю.
Yeah, I know.
Твоя дитинка, вірно?
You kid, right?
Будь обережним, Семе. З нетерпінням чекаю зустрічі. Минув вже деякий час з тих пір, як я мала компанію.